Ще ж присідала, ну я вже ж, слава Богу, у мене ж ноги, воно, бачите, закупорені, остання стадія. А танцювати вже, і куди ж мені?
Оце ви зараз нам гопак покажете, да? Як танцювався гопак?
Ну, та воно вже зараз же воно позавчора, по-моєму, показували Вірського.
Ні, ви нам покажіть.
Хотів.
Ви, як ви танцюєте?
А, а ще ж я і ноги ж викидала, ще ж, як присідать.
Ну, хоч трошечки. Угу.
Ось, куди ж тобі? Уже не можу. Уже не виходить.
А як ви п'яточками пристукували?
Як, як ви ніжками танцювали?
Ніжками?
Покажіть гопака.
Ну, а як же собі? І сюди, і туди, ось отак, як хочеш. Ще й ноги викидала, а тепер вже нічого не можу.
Тобто є різні варіації, да, і викидать ноги.
Не можу, не можу вже нічого. Другий раз як устану, та й йти не можу. А як судорога всю ніч разів три хватала, вставала.